Шановні колеги, у нас, знаєте, як народ вже каже, що це війна не до останнього українця за одну державу, а війна за владу одного. Шановні, я хотів би вам просто нагадати, все виглядає іронічно і комічно, бо вони вже думали, що 2-3 тижні і все буде вирішено. Але сьогодні тільки гірше. Їм заборонили виїжджати, брати кредити, відкривати бізнес, керувати авто. Тобто перетворили на повноцінних рабів. Це сказав Подоляк в квітні 23-го року щодо електронної мобілізації в Росії. Нічого не пригадуєте? Я в залі не бачу главкома Валерія Федоровича Залужного. Президент казав, що це закон військових. Давайте не брехати. Це закон не військових, це закон не уряду, це закон Президента і Офісу Президента. А для суспільства винуваті будете ви, тому що ви будете за це голосувати. Народні депутати сьогодні винні у всьому, що відбувається в цій державі. Тут немає демобілізації, тому що 36 місяців те, що запропоновано в цьому законі, за рішенням Ставки Верховного Головнокомандувача, це не про що, це брехня. Напишіть тоді в законі, що не буде жодної демобілізації до кінця війни. Не брешіть захисникам. Правду сказав Кулеба, коли сказав, що це найкраща сделка в світі для держав, які не втрачають своїх людей. А наших хлопців і дівчат йому не шкода, тому що вони жили в режимі шашликів, 2-3 тижнів, кави в Ялті або підготовки до відпочинку. Замість того, щоб не брехати людям і казати, що війна буде довга і важка, вони розповідали про те, що це буде дуже швидко і лагідно, і скоро будемо знімати серіали. Не голосуйте за це лайно.